В цьому відео ви дізнаєтесь, як заробляти гроші в інтернеті без вкладень, і заробляти ми будемо на контент-локері. І так, друзі, заробляти ми будемо на платформі MyLead. Це компанія, яка зараз активно підтримує Збройні Сили України. Бачимо, у них такий цікавий логотип під прапор України. Також тут є українська мова, і ми можемо, тобто не навіть не ми, а всі люди, які тут заробляють, можуть задонатити на нашу армію. Ось є вкладка «Допомога», тому це вже приємно заробляти на такій платформі. Заробляти ми будемо на контент-локері, так як я і казав, ось є вкладочка Content Locker. Що це таке, я зараз також розкажу. Просто ви вставляєте Content Locker на свій сайт. Зразу скажу, друзі, не потрібно там мати якусь певну відвідуваність вашого сайту. Якщо навіть одна-дві людини зайде і нажме на даний Content Locker, ви вже з цього заробите гроші. Тому ніяких критерій по вашому сайту немає. Для того, щоб створити свій сайт, потрібно тільки мати хостинг і також можна використовувати безплатні домени. Тому вся інвестиція, яка потрібна для даного заробітку, це п'ятдесят гривень на місяць, де ви будете платити за хостинг. Ну давайте багато говорити не буду, знову ж таки перейдемо до Content Locker, є C P A, Captcha, File Locker, далі Mobile Rewards, це ви можете встановлювати на вашу програму. Якщо у вас є, наприклад, створена якась програма на вашому телефоні і люди можуть її скачувати там чи в Play Market, чи в App Store, ви також можете Content Locker даний встановити туди, і за певні виконані дії вам також за це будуть платити гроші. Давайте перейдемо до вкладки «Доступні офери», я просто покажу, який офер і скільки вам можуть за це платити. Ви можете, звичайно, що брати трафік з певної країни, яка, якщо у вас, наприклад, ваш є сайт, де сто відсотків людей з України, ви просто тут вводите Україна, вибираєте Ukraine і можемо побачити, які офери зараз доступні і скільки ми можемо за це получати. Наприклад, є даний офер, за одну конверсію нам заплатять один долар десять центів. Що таке конверсія? Людина перейшла, наприклад, залишила свій номер або зареєструвалася на даному сайті, і за це нам заплатили один долар. Друзі, накручувати тут не потрібно, тому що тут все вираховують за ай пі-адресу і так далі. Тому краще все правильно і робити все по правилах для того, щоб вас не забирали дані офери і так далі. Просто робіть все по правилах, не накручуйте собі ось таких оферів для того, щоб заробити трошки більше, тому що в подальшому вас просто заблокують. Є дуже багато оферів, звичайно, що є і дешеві, є і дорожчі офери, за що нам будуть платити. Ось бачимо, є ось такий офер, де нам за одну конверсію заплатять одинадцять доларів сімдесят шість центів. Тому можна лити трафік. Що це таке і як активовувати даний контент-локер. Так як я і сказав на початку, вам потрібно мати ваш сайт. Після того ми переходимо до вкладки C P A Locker. Це найлегший і найбільш, скажімо так, прибутковий спосіб. Переходимо сюди, бачимо, у мене є один створений C P A Locker. Я можу перейти до вкладки для того, щоб редагувати і так далі. Що це таке? Давайте я перейду на свій сайт і покажу. Ось є мій сайт, і я C P A Locker встановив ось сюди в дану статтю. Давайте я просто перейду на ось цю першу правильні відповіді для ф'ючерсів. Ось я закрию і просто погортаю. Ви побачите, що тут C P A Locker не вибиває, тому що я його сюди не встановлював. Тепер вертаюсь назад і переходжу вже на дану статтю, роздача кросівок, степен, вона вже давно закінчилась, але з сайту я не видаляв. І я гортаю вниз і бачимо, друзі, що вибиває даний контент локер. Для того, щоб перейти і подивитись дану статтю, вам потрібно виконати одну дію. Наприклад, я переходжу по даному посиланню, мені потрібно виконати дану дію. Ось потрібно нажати тут, наприклад.
Якщо я не був перенаправлений, ось тут потрібно щось зробити. Скоріше всього, тут потрібно зареєструватися, я зараз цього робити не буду. Після того, як я зроблю дану дію, я можу перейти ось сюди і мене вже пустить на даний сайт, я можу подивитися е, дану сторінку. Як це можна використовувати і для яких сайтів це найбільш підходить? Наприклад, у вас сайт по скачуванню музики. Чи у вас е, сайт на одну сторінку, наприклад, про якусь певну тематику, чи це новини, чи це щось сталося там в Росії, наприклад, згоріла Москва. Так, ви можете е, створити даний сайт під дану тематику і просто встановити туди даний контент-локер. Люди, які схочуть подивитися і почитати, що там в Москві згоріло, вони переходять і їх перекидає на ось таку сторіночку. Вони переходять сюди для того, щоб, бачимо, розблокувати дану статтю. Переходять, виконують, але ви вже за це заробили певну суму грошей. Давайте повернемось назад, як це зробити. Наприклад, нажимаємо «Додати локер», тут потрібно назвати, як буде називатися. Наприклад, Sharkus, так як я і називався. Тут скільки дій потрібно зробити для того, щоб розблокувався контент. У мене стоїть одна, але якщо ви будете робити дві-три, це сто відсотків відштовхне ваших користувачів і більше на ваш сайт вони не повернуться. Тому рекомендую всім залишати одну. Але, в принципі, якщо у вас якась активна аудиторія, можете ставити, наприклад, і два. Таким чином ви просто збільшуєте свій заробіток у два рази. Спосіб нагрузки. Наприклад, якщо людина перейшла на мій сайт, ось вона перейшла ось сюди, давайте я повернусь назад. Та як ви бачили, коли вона переходить на е, дану статтю, зразу вибиває контент локер, тобто вона не має е, часу навіть почитати дану статтю. Ви можете тут зробити, наприклад, не негайно, а через деякий час. Ставити через деякий час і, наприклад, в секундах це буде дві секунди. І після того, коли людина перейде, наприклад, на мій сайт Sharkus, через дві секунди виб'є даний контент локер, наприклад, вона вже почала читати, її це зацікавило, і після того вибиває контент локер. Вона хоче далі прочитати, вона мусить пройти даний контент локер однією дією, і після того далі продовжує читати. Давайте повернемось назад, я тут нажму негайно. Як буде відбуватися розблокування, тобто видалення контент-локера, або ви можете додати ось таку функцію, наприклад, переадресацію. Сюди вставляєте посилання, куди людина перейде після того, коли розблокує контент-локер. Це також класно для людей, у яких є платний контент або щось подібне того. Наприклад, на вашому сайті можна скачати безкоштовно платний якийсь продукт. Ви вставляєте даний контент-локер, наприклад, на вкладку «Скачати». І після того, коли людина нажимає вкладку «Скачати», їй вибиває даний контент-локер, вона його проходить і після того її переадресовує, наприклад, вже на якийсь платний продукт. Тому це також класно і це дуже-дуже прибутково, друзі, тому що одна дія, одна конверсія від п'ятдесяти центів до одного долара спокійно можна заробляти за одну конверсію. Час доступу у хвилинах. Наприклад, я виконав дану конверсію, я пройшов даний контент-локер і на три тисячі шістсот хвилин у мене є доступ до даного контенту. Після того, коли пройде три тисячі шістсот хвилин, знову ж таки цей контент закриється і їм буде знову ж таки вибивати даний контент-локер для того, щоб прочитати знову ж таки ту чи іншу статтю. Поріг виплат я рекомендую не чіпати. Тут вибираєте компанію вісімнадцять плюс, якщо ви не хочете це бачити, нажимаєте ні, якщо ви хочете бачити, наприклад, нажимаємо так. Звичайно, що це також збільшує ваш заробіток, тому що більше оферів тут доступно. І нажимаємо зберегти.
Нажимаємо зберегти, локер створений, бачимо, що є вже дві вкладки Sharkus, і нам потрібно отримати код, куди ми будемо вставляти даний код для того, щоб вибивав контент локер. Давайте нажимаємо ось сюди, просто копіюю даний код і переходжу на свій сайт. Давайте я вам просто для прикладу покажу. Ось є заробіток ен еф ті, переходимо на ось цю статтю і гортаємо. Бачимо, що ніякий контент локер тут не вибиває і, в принципі, можна спокійно прочитати без ніяких проблем. Давайте зараз я перейду в адмінку і покажу, як це робити. Ось є дана стаття, яку я вам тільки що показував. Давайте перейдемо до неї, я нажму редагувати і зараз просто сюди вставлю даний контент локер. Ви можете, звичайно, що залишити його нижче, тільки коли людина перейде до даного абзацу, їй виб'є даний контент локер. Давайте я просто, знову ж таки, десь на початках вставлю даний контент локер, сюди нажимаємо плюсик і нажимаємо ейч ті ем ель код. Вставляємо сюди даний код і просто натискаємо оновити. Все, дана стаття оновилася, я знову ж таки перейду на свій сайт. І давайте я перейду знову ж таки на ту саму статтю і подивимось, чи працює даний контент локер. І все вибиває контент локер. Для того, щоб подивитись дану статтю, мені потрібно виконати одну конверсію. Я переходжу сюди, мені потрібно зареєструватись, наприклад, на даному сайті, і після того тільки я зможу подивитись дану статтю. Ось так це все працює. Тому ви бачили, друзі, які є розцінки. Тому давайте знову ж таки перейдемо до оферів. Ви можете бачити, що тут досить таки багато платять за ту чи іншу дію. Давайте також я вам покажу, що таке капча локер. Наприклад, та сама капча, все ідентично. Ми нажимаємо додати капча локер, тут вказуємо назву, тут нічого можна не чіпати. Все, мій локер створений, я просто копіюю даний код і вставляю. Ага, тут ще потрібно вибрати офери, які будуть присутні на моїй капчі. Тут вибираємо просто додати всі, все бачимо, компанії всі додані, переходимо назад, ось він вже появляється, код скопіювали, переходимо на наш сайт, вставляємо десь цю капчу, наприклад, для того, щоб перевірити, чи не робот. Після того, коли людина буде проходити дану капчу, їй все одно потрібно буде виконати дану дію. Це типу для того, щоб пройти капчу. Але це буде прихована конверсія, людині потрібно буде щось зробити, і таким чином вам за це заплатять гроші. Файл локер найкраще, друзі, підходить для тих сайтів, де скачування якихось продуктів, чи скачування чатів, чи скачування музики і так далі. Наприклад, у вас є відео з чатами для сі ес го чи для будь-яких інших ігор. Туди вставляєте даний файл локер. Людині для того, щоб скачати даний файл локер, потрібно буде виконати дані дії. Знову ж таки, додати локер. Я не буду цього робити, тому що це займає трошки багато часу. Я хочу вам просто розказати, як це все працює. І далі перейдемо до Mobile Rewards. Це вже для тих людей, у кого є програма. Наприклад, у вас є якась ваша ігра чи якась програма, яку ви створили, просто вставляєте даний код у вашу програму, і після того, коли людина буде користуватися вашою програмою, буде вибивати даний контент локер, і також з цього всього будуть зароблятися гроші. Тому, друзі, ось таке відео вийшло. Я знаю, ви чекаєте відео про те, скільки я зможу заробляти на даній партнерській програмі MyLead. Друзі, я скоріше всього все-таки почну знімати це відео. Я думаю, що воно вийде в наступному місяці. Це буде десь середина жовтня, тому кому цікаво, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube канал. Ось таке сьогодні відео вийшло, друзі. Було багато запитань, як заробляти на своєму сайті без офіційної партнерської програми AdSense. Ось, будь ласка, чудовий спосіб, де можна монетизувати свій сайт за допомогою даного Content Locker. Тут можна використовувати будь-які інші партнерські програми, можете просто банери залишати на своєму сайті, і також за певну конверсію вам будуть платити гроші. Але це вже не в цьому відео, я просто показав, як користуватися контент-локером, який допоможе вам заробляти там, я думаю, мінімум п'ятдесят доларів в місяць, якщо у вас буде хоча б пару відвідувачів на вашому сайті. Я дякую, що ви подивилися це відео. Якщо воно вам було корисно, обов'язково тисніть на вподобайку або не забирайте, яку ви ставили на початку авансом. Дякую, що ви зі мною. Слава Україні!